Ранок надії повертається. Нагадуємо, що сьогодні 7 жовтня, п'ятниця. Сьогодні говоримо на різні теми. Поговорили і про здоров'я, і про дієтологію трохи. І зараз будемо говорити зі священнослужителем на тему людей, які хочуть залишитися чайлдфрі, які хочуть залишитися тільки один для одного і не мати дитину. Хочемо поговорити якраз у сфері взагалі Біблії, що вона про це говорить. Тож запрошуємо до розмови нашого гостя. У нас сьогодні Андрій Мачіха, священнослужитель. Будемо у нього дізнаватися і власну думку, і опиратися на Слово Боже. Добрий день, Андрію. Ви вже приєдналися до нас?
Чи добре мене чути?
Чути, чути.
Чути, але не дуже гарно чути, можливо.
Так, можна голосніше.
Можна голосніше.
Можливо, це у нас в студії.
Так, я можу голосніше говорити.
Все, чудово.
О, чудово.
Доброго ранку.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, нам все-таки, чи говорить Біблія щось про таке поняття, як чайлдфрі?
Ну, в Біблії, звісно, нема такого терміну, як чайлдфрі. Хоча, звісно, Біблія говорить про дітей досить немало. Я б хотів, щоб ми з вами зараз зачитали декілька текстів, якщо ви не проти, що Біблія говорить на цю тему.
Так, давайте.
Буття, перша книга Біблії, перший розділ, 27 і 28 текст. Ми читаємо. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив. Як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над всім, що є на землі». Тут Бог дає певне повеління для людей, яке має на увазі, показує його план для людей, щоб люди якби спровадили потомство. Ось. І хочу звернути вашу увагу, що ці слова сказані ще в Едемі, в раю до гріхопадіння, коли ще не було гріха на землі.
Угу.
Наступний текст, ще один ми зачитаємо, Псалом 127, третій текст. «Діти – це спадщина Господня, плід утроби – нагорода». Знову ж таки говориться, що діти – це Господня спадщина, як його задум для нас, як людей.
Угу.
Ну і відповідаючи на запитання, що Біблія говорить про чайлдфрі, Біблія навпаки якби пропагує інший спосіб життя, як дітонародження. І коли ми читаємо Біблію, ми можемо бачити безліч біблійних героїнь, які були безплідні і боролися з цим безпліддям різними способами. Якщо ви згадаєте, наприклад, Сару, жінку Авраама, яка просила свою служницю, щоб та народила для неї сина.
Угу.
Була також Рахіль, яка їла якісь яблука, щоб стимулювати вагітність. Ну і безліч таких було жінок.
Так, але ж, пане Андрію, ми розуміємо, що в ті біблійні часи не мати дитини – це було зроднім прокляттю.
Так.
А зараз ми розуміємо, що не мати дитину – це цілком нормально. От хочеться поговорити з вами стосовно того, чи вважається це гріхом для сім'ї, яка вибрала своє таке, ну, особисте розуміння своєї родини без дітей.
Які не хочуть, так. Що...
Так, що вони не хочуть дійсно.
Угу. Ну, цікаве запитання. Взагалі, я також постараюся відповісти не своєю думкою, а біблійною, тому що це досить буде об'єктивно. Є біблійний текст в послання апостола Павла до Галат, в 5 розділі. Перший текст ми читаємо. Христос для нас, для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся злому, знову в ярмо рабства. Павло говорить, що Господь зробив нас вільними. Тобто ми маємо право робити все, що завгодно. Ну і, звісно, опираючись на цей текст, можна сказати, що люди, якщо хочуть жити без дітей, то можуть так і жити. Проте Павло, далі описуючи цей розділ, в 13 тексті каже: «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному». Божий задум для нас – це не те, щоб ми жили лише для себе, але щоб з любов'ю служили один одному. Так само, як і Божий задум, як ми вже говорили раніше, щоб ми народжували дітей, щоб ми могли ділитися своєю любов'ю, своїм, скажімо так, творінням. Бог нас створив, нас любить, ми творимо дітей, також їх любимо.
Я, до речі, знаю такий випадок, вибачте, перебиваю, знаю такий випадок, коли одна сім'я служителів, вони не українці, вони з Сполучених Штатів Америки, обрали для себе такий шлях бездітності, тому що дуже багато служать.
Тому,
Вони займаються саме школою Біблії і дуже часто подорожують по світу для того, щоб організовувати подібні школи, подібні курси. І от вони для себе обрали з молитвою такий шлях, і Бог, напевно, що в цьому їх благословляє, тому що у них немає дітей, але при цьому вони багато служать як сім'я. От як тоді щодо такого варіанту?
звичайно, ми не говоримо зараз про винятки, ми говоримо про більшість, про звичайних, скажімо так, людей рядових, я так сказав би. Звичайно, є винятки, які можуть і такі рішення приймати, проте ми говоримо Наприклад, якщо про апостола Павла, який писав це послання, він також пише багато, що йому без сім'ї набагато легше служити Богові. Він весь час може приділити служінню. Звичайно, це можливо, але не кожен, згодіться, зможе жити без сім'ї, без дітей. І Божий план все-таки був до гріхопадіння, до того, як прийшов гріх план на нашу землю, щоб ми народжували дітей. Тому я відповідаю на ваше запитання, чи є це гріхом не хотіти дітей? Якщо називати гріхом невиконання Божих повелінь, то так. Але ми не можемо на це акцентувати увагу, тому що Божий план для кожного конкретно індивідуальний. І, скажімо так, якщо акцентувати на тому, що Божий план для нас – це найкраще, що може бути в нашому житті, тоді це зовсім змінюється.
Угу.
Угу. Дякуємо за вашу думку. Взагалі така тема дуже вузька, тому що є люди, які просто за станом здоров'я, можливо, не можуть мати дітей. Є люди, які свідомо до цього прийшли.
Так, є, так.
Я хочу задати таке дуже гаряче запитання стосовно методів контрацепції, тому що якщо такі люди вирішили свідомо не мати дітей, однозначно, що вони будуть використовувати методи контрацепції. Чи це нормально?
Які назавжди так убережуть від вагітності.
Так, назавжди, можливо, навіть я знаю, що Сполучені Штати Америки, там є така процедура для чоловіків, називається вазектомія, коли перерізають сім'яні канали, і тобто чоловік назавжди не може стати батьком.
Угу.
Ну, назавжди. Тобто це таке одне рішення на все життя, назад зворотнього немає.
Угу.
І скажіть, будь ласка, що думає Біблія стосовно методів контрацепції? Чи може це бути нормальним, чи це якось руйнує Божий план?
Так, звичайно, ми маємо розуміти, що люди не можуть виховати сотні дітей самі самостійно. І, звичайно, методи контрацепції – це нормально. І Біблія ніяк їх не заперечує. Але все-таки, коли ми руйнуємо своє здоров'я, свій організм заради цього, це не є нормально. Біблія каже, що все нам можна, але не все йде нам на пожиток, не все нам збудовує. Тому треба бути дуже акуратним в цих запитаннях. Звичайно, бар'єрні, звичайні методи контрацепції – це нормально і для християн також, але коли ми якось змінюємо наше тіло, щось там обмежуємо, це не дуже,
Це не є здоровим. А що сказати тоді про аборт?
не здорово, так.
Якщо от дійсно сім'я завагітніла і просто хочуть зробити аборт, тому що хочуть слідувати оцьому напрямку. Що Біблія каже стосовно цього?
Аборт це є вбивство. Як би це не було, після запліднення це вже є живе створіння, і коли ви робите аборт, це називається вбивством. А Біблія вбивство засуджує в будь-яких випадках, тому аборт Біблія ніяк не підтримує, ні в якому випадку, хоча є також винятки індивідуальні, коли відбулося там насильство, зґвалтування, тоді важко це назвати гріхом, я не знаю, що.
Так, дякую.
Наостанок, скажіть, будь ласка, от, можливо, якісь поради є для сімей, коли один з партнерів хоче дітей, а інший ні. Як бути в такій ситуації?
Ну, якщо говорити про сімейну пару, то, звичайно, про такі теми варто говорити заздалегідь до заключення шлюбу, завіту, тому що це досить фундаментальні запитання, і вони часто стають такою каменем спотикання для людей і навіть можливістю для розлучення пізніше.
Угу. Так.
Тому варто підійти до цього заздалегідь, говорити до весілля. Але якщо вже так сталося, що не поговорили, там після весілля виникло таке запитання, проблема, тоді варто розуміти, що для вас важливіше – берегти шлюб чи
Угу.
виконати власне бажання, скажімо так.
Так, дуже дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок, що розкрили цю тему з боку Біблії. Ми зрозуміли, що шлях у Господа для людей є різним. І, звичайно, велике благословення мати дітей, велике благословення їх виховувати, передавати любов дітям, як і Творець нам її передає. Але якщо сім'я для себе обирає шлях служіння, шлях служіння іншим людям, і це питання обговорює з Богом, то Бог благословить або не благословить, і ми це будемо бачити. Тобто таке питання давайте також вирішувати з Богом, ставити йому питання, і він обов'язково буде відповідати. І ми почули з боку Біблії, що все-таки було Боже повеління, щоб народжувати дітей, щоб дбати про них і також вчитися цим здоровим, люблячим відносинам в сім'ї, коли є діти. З нами на зв'язку був Андрій Мачіха, священнослужитель. Дуже дякуємо ще раз вам. Наразі маємо невеличку паузу, друзі, залишайтесь з нами.